Вітаю, друзі. Будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, аналітиком Олексієм Голобуцьким.
Вітаю.
Олексій, вітаю. В мене є зараз, я, от у мене на минулому тижні я спілкувався з трьома своїми друзями. Один італієць, один німець і один колишній наш киянин, який живе зараз е, в Крайотах під Хайфою, в Ізраїлі. Кожного з них я запитав, чи задоволені вони тим, що відбувається в їх країні. А італієць сказав, що він не задоволений і більше не голосує за Мелоні, тому що в нього взагалі вона не виправдала, і він бачить, що вона не відповідає його очікуванням. Більше того, вона все більше і більше стає радикально права, йому це не подобається. Це він так каже. Я кажу, окей, що саме тобі не подобається? І він починає перераховувати. Німця запитую, ти скажи, будь ласка, він каже, мене все влаштовує. Я бачу, у нас дуже високі податки, мене, мені це не подобається, але я розумію, куди йдуть ці податки. І я готовий голосувати знову, щоб було так само. Так само. А ізраїльтянина запитую, кажу, дивись, ти ж там був за Бібі, а зараз, говорить, ти знаєш, я вважаю, що Бібі веде країну не туди. Тому я за Лікуд, це партія Бібі Нетаньягу, в якій він її очолює, але я вважаю, що Бібі – це тягар на ногах партії і його виборців. Він повинен йти. Нам потрібні вибори. Кожен з цих людей оцінює те, що відбувається в країні, і дає собі раду. Німцю більш за все повезло, ти бачиш, він готовий, йому все подобається. При тому, що там визначає проблеми. Я, до речі, його запитав, а от у вас є проблема з ісламістами? Він каже, в нашій землі немає. Все! От вставляєшся відповідь, в нашій землі немає. Все, його все влаштовує. Що в інших землях його не турбує. Е, така містечковість. Але інше хоче іншого. Кожен з них очікує пропозицію для розвитку країни. І м, я не бачу, щоб хтось з тих людей, які зараз керують країною, мог щось запропонувати, що вони зможуть виконати. Ні, запропонувати можна. Кінець епохи бідності два нуль, кінець епохи брехні два нуль, велике крадівництво, велике будівництво два нуль. Ну, все ж це можна пообіцяти. Більше того, осінь прийде, саджати точно будемо. Ну, все, що завгодно. Але факти залишаються фактами. Тому в мене і з'явилося запитання, навіщо люди, які не можуть нічого дати а, країні, б'ються за владу? І розумію, тут ти правий на сто відсотків. В ім'я влади. Це справді наркотик, за яким багато хто стоїть в черзі. Але Дехто повинен зрозуміти, що а, якщо він хоче у владі залишитися, то він повинен був би, ну, Зеленського, наприклад, змінити свій підхід до керування країни. Він це зробити не зміг. Більше того, він а, заявив на днях, і ти знаєш, я тобі відверто скажу, я випав в осад, тому що коли я читаю, що Зеленський каже знову, це ж від автора «У мене нема часу думати стратегічно, та у моєму мізку закінчилась війна». Він сказав, що у мене є можливість думати вголос таким чином лише під час інтерв'ю. Я цього не роблю зі своїми підлеглими і колегами по уряду. Якби я, уважно, якби я сів і обмірковував кожне рішення протягом години, я би міг прийняти лише два-три рішення на день. Але я маю зробити двадцять-тридцять рішень. Ну і ми розуміємо якість цих рішень. Ми розуміємо, що ми бачимо. Тому я і вважаю, що, дивись, а мені байдуже, хто буде йти на наступні вибори. Мені важливо, щоб тих, кого обрали, щоб вони не поховали країну остаточно. Щоб потім ми нічого не казали. Ой, що як сталося, остаточно втратили країну. До речі, при цьому, при всьому хочу звернутися зараз до наших глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір, то поставте вподобайку, це дві секунди, а для каналу це важливо. Не забувайте ставити вподобайки, будь ласка, не забувайте підписуватись, коментувати, напишіть, звідки ви дивитесь. Я уважно передивився зараз коментарі, не так багато людей пише, звідки вони. Ви ж не, ну, вас що засмучує, де ви знаходитесь? Пишіть, пишіть, де ви дивитесь, куди ви закинула доля, або де ви чекаєте чи наближаєте перемогу. Заздалегідь хочу подякувати всім військовим, які дивляться цей ефір. Також коментуйте, що ви думаєте з приводу почутого, і поширте відео, тому що інформація – це зброя. Допомагайте озброювати інших, якщо ви вже озброєні. На каналі є функція спонсорства. Якщо є бажання, то ставайте спонсором каналу, проявляйте свою лояльність і підтримку каналу. Також раджу підписатися на канал Олексія Голобуцького. Він так і називається, Олексій Голобуцький. Раджу підписатися. Скажімо так, знати будете гарантовано більше. Олексію, скажи мені, будь ласка, от президент...
<clears throat> Дякую.
Та ні, це я щиро кажу те, що є. Президент Чехії Петр Павел вважає, що Україна має погодитись з тимчасовим перебуванням деяких її територій під контролем Росії після завершення війни. А таку думку він висловив в інтерв'ю New York Times і найбільш каже, що найбільш вирогідним результатом війни буде те, що чинна частина української землі опиниться під російською окупацією, хоча і тимчасово. Так от, скажи, будь ласка, він же додав, що тимчасовість може тривати роками. На його думку, в нинішній ситуації не можна говорити про поразку України чи поразку Росії, тому кінець війни десь буде посередині. Наскільки реальний саме такий варіант припинення війни, це не закінчення війни, це припинення бойових дій.
А нам озвучили вже готове рішення, чи це можливий сценарій? І тоді запитання. В Офісі президента, ти вважаєш, вже орієнтуються на цей сценарій чи ще ні? Чому запитую? Тому що завжди те, що каже Петр Павел, потім ставало реальністю. Він казав, що у нас буде тільки одна можливість наступу, так і сталося. Він казав про ті речі, ну, все, що він каже, це не тому, що він пророк, а тому, що він добре інформований про те, що говорять в кулуарах. І, мабуть, йому доручили від імені Євросоюзу озвучувати а, таку узагальнену позицію. Так що скажеш з цього?
Ну, я не думаю, не тільки тому, що він обізнаний, він, у мене є знайомі, які з ним служили а, в радянські часи. І, ну, в час від часу зустрічаються з ним. Він просто, перше, симпатик України великий, але, але він їх добре дуже знає Росію, дуже добре знає Україну. І, думаю, у нього немає ілюзій і нема перебільшень, так би мовити, певних. Так? Ну, звичайно, що американський політичний діяч, який, ну, для нього все ж таки це дуже... Якщо Росія там ще, ну, відносно близька, там, мається на увазі, вони знають там щось відносно культури, історії, то Україна це дуже далека для них країна для більшості, так, і е, вони б хотіли би і почали вірити в те, що ми, Україна це не Росія, але це, звичайно, важко і довго це проходити, а він, я думаю, чудово це розуміє. Так, це один з варіантів, який, який, скажімо так, європейці, на які вони готові піти. Це буде так званий цей варіант корейський, який дуже не люблять в нас чомусь. Мене постійно чомусь звинувачують, але просто ви повинні зрозуміти, що як тільки він стане реальністю, він стане українським сценарієм. А зараз він схожий на корейський сценарій, так би мовити. Війна не закінчилась там. Вона, ну, просто вона перебуває в такій, як це називається, в тихій формі. А в будь-який момент вона може розпочатися. Я кажу зараз про Корею. Ну, такий варіант, скоріш за всього, ну, мені здається, що він більш реальний, ніж е, варіант, що ми якимось чином зможемо відбити ті території, які захоплені найближчим, найближчі роки. Е, ну, і є варіант, звичайно, чорного лебедя, якоїсь ситуації в Росії, який дозволить нам вирішити це питання, ну, іншим шляхом, скажімо так. Але якщо казати поміркований, Повертаючись до твоєї аналогії, яку я не дуже люблю, ну не аналогії, а твоїх прикладів, так? Це твої друзі, зрозуміло, я думаю, що ні, ні, ні німець, ні італієць, ні ізраїльтянин там не, я не думаю, що вони там слюсар, сантехнік і ще хтось, так?
Так, кажу зразу, кажу зразу, дивись, італієць, виробник е, вина.
А, ну, понятно, вже ясно, вже, що не, не проста людина.
Ні, він справді, він дуже відомий виробник вина. До речі, він перестав постачати вино в Росію з чотирнадцятого року. І це теж факт.
Молодець.
А далі, а, німець, він а, звичайний чиновник, просто чиновник.
Ну, тобто, ну, тобто я ж кажу, незвичайні, це не люди, які от,
Ізраїльтянин, ізраїльтянин, водій автобуса. Все.
ну, добре, Ізраїль найбільш складний приклад, бо все ж таки там ситуація, ну, відрізняється від Італії, Німеччини. Я до того кажу, що, розумієш, так, люди з освітою, а хто ж тоді голосує в, в Тюрінгії, хто голосує за ультраправих і ультралівих, даючи їм п'ятдесят практично відсотків е, голосів в цих, в цих землях? Хто ж голосує? І чому вони бачать проблему міграції, хоча інші її не бачать? Ну, зрозуміло, що це популізм, так? Це популізм, який зараз править бал в, в усіх політичних системах демократичних, просто з, з відносним успіхом, з невідносним успіхом, так? І я, тому я і кажу про Зеленського і про нинішню владу. Ну вони просто, просто там є інститути, які хоч якимось чином обмежують цей популізм, і все ж таки є запорукою того, хоча не стовідсотково, не стовідсотково, але будемо сподіватися, запорукою від ідіота, скажімо так. От ти коли кажеш про цитуєш, цитуєш Зеленського, так процитуй діючого президента на той момент Трампа. У нього кожен місяць були фрази і слова, які не проходили перший факт-чекінг, потім не проходили формальну логіку просто, так, і просто були брехні. Просто були брехні. Ну нормально так, зараз він балотується, має шанси. Це Америка, це велика країна з великою нацією, так? Норм, ну, тобто це, це такий час, так би мовити.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсорами мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
І, і ще раз кажу, величезна кількість людей, що в Америці, що в Україні, не мають критичного мислення, і всі ці наші роз, роздуми і про те, що він там щось не те сказав, чи щось сказав те, але це не було в тому контексті, вони їм до одного місця.
Вони, німець, який не розуміється в проблемах економіки і не розуміє, для чого Німеччина була міграція, так? Просто не розуміє. І що те, що він має хорошу пенсію чи хорошу зарплату, це в тому числі не через те, що вони там дуже багато працювали, це само собою, але в тому числі через те, що була завезена ще в п'ятдесятих роках, коли просто не було робочих рук, була завезена робоча сила з Туреччини, біля мільйона людей. І це традиція, яка продовжується до сих пір, так? І зараз той саме Шольц поїхав домовлятися з Узбекистаном, що йому потрібні просто, ну реально, потрібні просто люди, які працюють для того, щоб економіка працювала. Але з'являються популісти, які, звичайно, які не можуть, розумієш, там, які, там дуже маленька відстань між соціал-демократами, зеленими і ха де ес ще десять років назад. Ті зменшити податки, ті збільшити податки, ті, наприклад, давати завтрак в школі і обід, а ті давайте тільки завтрак, а ті давайте тільки вечерю. Ти розумієш, що ти, ну тут особливо не розігнешся. Так. А тут зразу прийшли і кажуть, значить, сюр, як там а, Брекзит проходив, да? вісімдесят мільйонів тур, турків переїдуть в Великобританію. Все. Це ваш любимий Джонсон про це розповідав, так би мовити, так?
Не мій любимий, не треба, не узагальнюй.
<laughs> Да, ні, ну я не тобі кажу, я кажу про українців.
Ну, я завжди казав, що Джонсон використовує Україну для того, щоб вирішити свої внутрішні питання.
Те, що вони несли тоді,
Він фактично грався, коли йому закидали порушення, коли йому закидали все те, що призвело до його відставки, він зразу, да я ж за Україну. І всі казали, ну так, Україна, війна, треба, треба.
ну, я, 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 просто, я просто кажу тобі, що це, це такий прийшов порода політиків, так, ну це, звичайно, на фоні, на тлі от того, що я казав про Шольца, про Меркель, так, людям потрібно, в, на, в, в Заході відбулося перевиробництво еліт, так би мовити, да, дуже багато людей, і їм треба чимось якось відрізнятися, проходити з самого низу, як Меркель чи як Шольц, проходити з самого низу цю партійну структуру, там, так, двадцять років чекати свого шансу, чи тридцять років, не всі готові, особливо в час інтернету, особливо в час. І тоді з'являються такі, як Барнела, Барнела, здається, да, в, в цьому, в Національному фронті, скільки йому там років, вже навіть забув, двадцять вісім, здається, років, так?
двадцять сім, двадцять сім, і він зустрічається з племінницею Ле Пен. І це, до речі, допомагає йому.
Ну так. І, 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 і який міг, в принципі, маленькі шанси, але були шанси стати прем'єром Франції, так.
Прем'єром. Прем'єром. І це була перша історія в історії Франції, коли прем'єром ставила людина без вищої освіти.
То от, да, ось, от я просто кажу, вони не хочуть, не хочуть чекати соціальних ліфтів, які, до яких звикла, так мовити, еліта, оця от, яка відходить зараз, да, яким шістдесят, сімдесят, там, вісімдесят років, так, вони, от як Байден, яскравий приклад, так, от просто пройшов і п'ятдесят років цим займається. Вони хочуть вибухнути отак, отак, бамс, отримати все, А далі вже розбиратися. А далі вже розбиратися, так? Бо жодної величезної кількості тих проблем, про які говорить Ле Пен, чи говорить А Д Г, чи говорить А Д Н, тобто українською, так? Чи говорить там ця невимовлена ніколи Сара а, з лівих, так?
Вагенкнехт.
Вона не вирішить, вона не, це не може, ну, вона вирішить тільки виключно за рахунок просто того, що німецька економіка почне завалюватися. І, звичайно, їм ніхто це не дасть зробити, так? Мелані прийшла теж на зовсім, чим вони не задоволені нею? Тому що вона обіцяла одне, вона не може це фізично виконати. Вона не може це виконати. От і все. Вони, це, це, це так само, як і, як і наші нинішні. Вони обіцяють більше, ніж можуть виконати. Просто більше, ніж можуть виконати, в принципі, так?
От
І це не подобається. І це не подобається, звичайно, людям. Через деякий час починається коливання, так само, як і в нас. Люди, але просто проблема в тому, що зараз, ну я сподіваюся, це відбудеться і в Америці, і це в Європі відбудеться. Так? Знову ж таки, для цього є засоби масової інформації, для цього є інтелектуали, експерти, інституції і так далі. Вони все ж таки цю, цей човен якось зупинять. У нас нікому зупиняти. І наступний, і вони так думають, нинішня влада, що наступний виграш і наступна перемога на виборах – це не представити якийсь результат, там, от ми пообіцяли, виконали, так? А це не обіцяти більше вдвічі. Я знаю, що вони будуть обіцяти. Я в цьому абсолютно розумію, так? Що вони будуть перше? Ми зупинили війну, не дали вбити. А зараз ми привеземо на відновлення мільярд мільярдів, там, трильйон трильйонів. Кожен українець взагалі забуде про те, щоб працювати, він буде плавати, так мовити, в своєму власному басейні, а, а німці будуть далі працювати на нас.
чотири тисячі євро кожному вчителю. чотири тисячі євро кожному вчителю, слюсарю, а, кожному сантехніку.
Ну от і все. Та, так, тоді це була, виглядало повною брехнею, так, і повною алю. Тоді, а зараз чому? Травмоване абсолютно населення, постійно розгойдується, це ж соціологія підтверджує, так, що нам вбили в голову, що ну це патерналізм, він же нікуди не дівається.
Так.
Ми ж як були радянськими людьми дуже багато чому, так і залишаємось. Що прийде дядюшка Сем, чи якийсь там інший, да. По-перше, він відвоює наші землі. шістдесят три відсотки за соціологією впевнені, що закінчиться тим, що сюди війде контингент іноземних військ, який закінчить війну, так? І що ми будемо купатися просто в, в грошах, які нам, нещасним, бідним і сірим, винні всі за те, що ми воюємо за демократію. Половина населення не розуміє, що таке демократія. Вона ніколи з нею не стикалася по-справжньому, так? І коли Зеленський говорить, ну це не для нас говорить, він для Заходу це говорить, так? Він хоче в них такий комплекс неповноцінності а, а, виховати, так? Можливо, спрацює, можливо, не спрацює. Що ми боремося за демократію в усій Європі, в Америці, ми на острії боротьбі. Це, в принципі, та правда до певної міри. Правда, так? Але Це в нас е, виховує чи навіть народжує такі алюзії, не, не алюзії, а ілюзії вже. Алюзія це потім будуть. Ілюзії, так? Що дійсно нам тільки от треба от пройти цей момент якимось чином, так? А потім все буде чудово. І так само з Є С, і так само з НАТО. Замість того, щоб говорити правду і говорити про проблему, нас постійно роблять все, щоб збити. Збити. Головне нам, ось ми все, ми тридцятому все, точно все. От, а, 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 а як ми будемо там, сям, нікого не цікавить. Там. Ми, головне, що ми нам бамс дали, і ми одразу заживемо, як, як не знаю хто. Те, що у нас просто безліч проблем, які... От я, наприклад, як людина, яка цікавиться все ж таки, я не знаю, як ми будемо їх вирішувати. Да? Там проблему демографічну.
Це, це катастрофа.
Просто це, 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 це після ЦРУшного цього звіту реально просто розумієш, ну добре, ну добре, ну дай Боже, закінчиться ця війна найближчим часом, так?
Це катастрофа.
Проблеми нікуди не діл. Більш того, вони загострились по максимуму. Просто загострились по максимуму. Тому що хто буде відновлювати цю країну? Хто її буде, грубо кажучи, далі, далі нею займатися?
Дивись.
Пенсіонери, які проголосують за Зеленського ще в другий раз, ну я в це вірю.
От, до речі, проголосуючі пенсіонери, проголосуючі пенсіонери ризикують залишитися в країні з Зеленським самостійно і просто подохнути а, від того, що буде далі. А те, що перспективи з Зеленським найгірші, а з іншими хоч якісь можуть бути, це я впевнений. Хоча я впевнений, що на цих майбутніх виборах популісти, тут ти правий на сто відсотків, будуть грати максимальну гру. Всі будуть обіцяти якомога більше, щоб отримати прихильність. Але питання в тому, що треба не обіцяти, а треба казати те, що ти зможеш зробити.
Ну, ти розумієш, ти, ти так хочеш відрізнити, що нібито популістами будуть тільки там якісь обмеження, наприклад, тим, кому ти симпатизуєш, вони популістами не будуть.
Ні. Чому ні? Навпаки. Я ще раз кажу, дивись, гра в популізм, я ж кажу, що гра в популізм буде, вбили політиків.
От чим, добре, давай, чим умовний Залужний, умовний Залужний може, от крім, от, ну, от, чи не є популізмом мати одразу переможну позицію, одразу, не висловлюючи жодного політичного погляду, жодної програми, жодної, це, добре, давай так, те, що у нас найпопулярніший політик, те, що Залужний найпопулярніший політик чи найпопулярніший людина в Україні, який може стати президентом, це є ознакою того, що ми здорова нація демократична, чи все ж таки ні?
Це не популізм, почекай, це не популізм, це не популізм. Це правда. Це ознака того, що ми і далі намагаємося шукати політичний рух лідерського типу або месію.
Ну, звичайно.
Але проблема в тому, але проблема в тому, ні, навіть не проблема, але питання, скажімо так, питання в тому, що чи може він зробити, чи ні. На полі бою він показав, до речі, як дипломат теж зараз показує. Якщо буде, не, не хочу нічого зараз сказати, але я впевнений, що, е, ти знаєш, Залужний може бути тим, ким не зміг стати Ющенко. До речі, шанси на це в нього є. І давай час хай пройде, подивимося.
У нього, у нього шанси є на все. Це невідоме.
У всіх є.
Він може стати е, Піночетом, а може стати, е, не знаю, Рейганом, так би мовити, України.
Може. А ще він зможе вийти, а ще він зможе вийти к військовим, які сто відсотків будуть незадоволені, будуть військові бунти, як які були, пам'ятаєш, протести шахтарів, от я впевнений, будуть такі ж військові. І він зможе вийти і поговорити, його почують. І не тільки почують, а й він досягне.
Так ні, він на нинішній ситуації, якщо він сказав, якщо завтра були вибори, я соціологію буквально бачив, скільки це пройшло, три тижні назад закриту, то він виграє вибори, він виграє парламентські, президентські вибори, виграє.
Він виграє, я знаю. Так, і це, і це
І якщо б я був би його політтехнологом, я б йому порадив тільки одне: залишайтесь так, так само інкогніто, знаючи нашого виборця, знаючи нашого виборця. Ми зараз говоримо просто, ти хочеш, ти, ви, ти хочеш, всі критики Зеленського хочуть наділити його якостями, які неможливо продати всій країні, щоб виграти вибори.
ні. А не треба мені нікого продавати.
Що?
Дивись, мені не треба нікого продавати. Я хочу жити в країні спокійно. Я тобі зараз кажу, я казав, і знаю, ти знаєш це, я не піду в парламент. Ні в якому разі. Туди мене вже не загониш ніколи. Більше того, я тобі хочу сказати, що я хочу спокійно жити в країні, яка буде змінюватись і яка буде вирішувати свої проблеми. Не шукати, куди переїхати з України через те, що далі будуть невігласи працювати в країні і вбивати її остаточно, розграбовуючи. Я хочу жити в себе вдома. І я не хочу їхати звідси. І саме тому я впевнений, що Зеленський не має права не тільки переобиратися, а взагалі на будь-яке політичне майбутнє. І тут я погоджуюсь, що частина виборців знову за нього проголосує, тому що шашлики і кінець епохи бідності непогано продаються в комплекті з «Слугами народу», серіалом і чимось ще.
Це,
Але, почекай, я хочу про інше зараз.
це, це, це філософське питання, ти розумієш, Україна не єдина країна на планеті, в якій все не гаразд.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Але дивись, ти хочеш жити? Ти хочеш жити вдома? Ти хочеш жити вдома? І я хочу. І ми не хочемо їхати.
Ні, я хочу,
Ти розумієш, що з Зеленським перспектив не буде? Давай чесно. Ти розумієш це?
що Зеленського що?
З Зеленським перспектив для України не буде.
А, ну, я живу в цій країні, як і ти, тридцять три роки. Я коли вийшов зі школи, я думав десь до, до кінця, до другого строку Кучми, що з цієї країни може щось статися хороше.
Я ще раз кажу, але Зеленським перспектив.
Я тепер не вірю в це, в принципі.
А я все ще вірю.
Тому, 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 я ще раз, поки народ, поки це масово не буде розуміння, чи прийде хтось, хто зламає просто ці тренди через коліна, так?
О, а я все ще вірю.
Я таки вірю в два варіанти. Треба поміняти тренди самостійно, чи це, що хтось зробив, просто поміняв тренди. Якщо далі буде така ж сама логіка українця рядового при голосуванні, при виборі, як вона існує всі тридцять років, так, то хорошого тут, тут нічого поганого не буде такого прямо. Слухай, ну ми не в Іраці живемо, так? Ми не живемо в країні...
Це вже добре. Це вже добре.
Слухай, я знаю, у мене є там знайомий, який живе дуже довго в Аргентині. Він каже, що ваші проблеми, ну якщо не вважати війну, да? Ну, до війни він казав, да? Що тут не знаєш, ти прокидаєшся кожен день, що ціни в десять разів більше, а, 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 і це, і це протягом сімдесяти років відбувається.
У мене приятель живе в Пакистані. В мене приятель живе, Льоша, в мене приятель, приятель живе в Пакистані, і він каже, що ти не розумієш, що таке жити в треші.
сімдесят років. А, ну це...
Я йому починаю розповідати те, се, там прильоти. Говорить, та прильоти! У нас на днях ринок весь підірвали взагалі. Я просто не встиг прийти на закуповуватись на ринок. Тому я добре, добре розумію, що кожна країна свої проблеми. І ми про це теж поговоримо. Але я хочу ще дещо обговорити. До того, як я обговорю, я хочу сказати дві речі. Перше, тим, хто пише щось про окуляри мого співбесідника, хочу сказати, у Олексія проблеми з очима. І якщо вам щось не подобається, то ви свої претензії до його окуляр можете звернути в трубочку і вструмити собі, ну, оберіть самі ту дирочку, куди ви хочете їх засунути. Тому що те, як ви пишете, це, м'яко кажучи, бидлоцьке, бидлоцьке хамство. На жаль, ви інакшої мови не розумієте, з вами я розмовляю так. Всім іншим я хочу подякувати за те, що ви дивитесь ефіри. Я хочу подякувати за те, що ви з нами, за те, що ви не забули поставити вподобайку, за те, що ви не пасивні, як представники Офісу Президента, а активні, і за те, що ви допомагаєте. Тому дякую кожному, хто зараз не забуде поставити ту вподобайку. Ставте, ставте зараз. Поставити, підписатися, прокоментувати, напишіть, звідки ви дивитесь, і взагалі, якщо ви очікуєте від повернення Зеленського з Сполучених Штатів. А також ставайте спонсорами каналу, якщо є бажання підтримати канал і допомагати йому залишатись незалежним.